Ось наша нова квартира. Да, це не наш двохповерховий будинок з басейном. Мамо, ну досить. Це теж дуже хороше житло. Ця нова квартира зможе стати нам чудовою домівкою. Ага, а як же? Так, а де моя кімната? Ходімо, я покажу. Вона не така розкішна, як твоя попередня кімната, але я нею теж задоволена. Тату, ти ж знаєш, я тебе завжди підтримаю. Дякую тобі, моє сонечко. Що б я без тебе робив? А, ще дещо важливе. Я знайшов для тебе досить гарну школу неподалік від нашого будинку. Будеш навчатися в 9 А класі. Ого, а що ця літера означає? Просто літера класу. Ах, тепер і ти будеш в цій атмосфері школи. Навіть не знаю, добре це чи погано. Це тільки тобі робити висновки. Привіт! А ти новенька в нашому класі? Привіт, так. А як тебе звати? Марія. А, Маша, значить. Ну, будемо знайомі. Мене звати Настя, а це Лена. Привіт, я Сашко. Сашко, це Марія. Приємно познайомитись. Коля, а ти хоч би до новенької підійшов познайомитись. Привіт, Маша. Привіт. Він у нас трохи сором'язливий. Привіт, новенька. Я Даша. Привіт. Приємно познайомитись. А я Марк, а це Світланка.
О, Марійка, ти вже прийшла. Сідай на вільне місце біля Колі. Гаразд. Добрий день, діти! Я думаю, ви вже познайомилися з нашою новенькою ученицею Марією. Вона раніше жила у столиці, але її сім'ї довелося переїхати сюди. До речі, Марія ніколи не навчалася у школі. Ого! Очманіти! Я сподіваюся, ви зможете знайти спільну мову з вашою новою однокласницею і покажете їй, як у нас тут все облаштовано. Добре?
Добре.
Чудово! А зараз почнемо наш урок. А це правда, що ти ніколи не навчалася в школі? Так, це правда. А як же ти тоді вчилася? До мене додому приходили вчителі. Я в шоці. Ладно, мені вже пора додому. Бувайте. До завтра, Машо.